Іван Крип'якевич «Ведмідь». У ведмедя раз розболілася страшенно голова, ломило його в цілім черепі, що аж спати не міг. Радився у різних славних лікарів і нічого не помагало. У кінці пішов до мудрого лиса. Сей займався всяким ремеслом, умів і лікарювати. «Вам, добродію, – каже ведмедеві, – треба нюхати материнку. А зараз як рукою відійме». «Бо, – каже ведмідь, – чи я бачив материнку? По чим же її пізнати?» «Фі, дуже легко, по запаху». «А як же вона пахне?» «Як материнка, розумієш?» Ведмідь не зрозумів. Але встид йому було признатися перед лисом до того. Він подякував красненько за добру пораду і пішов шукати материнку. Лев тоді якраз зробив його громадським поштарем, листоношею. Ведмідь міг тепер спокійно бігати всюди за своєю материнкою, а він був тоді ще молодий і бігав, як школяр. Раз зайшов з лисами до бджіл, до пасіки, приступив до одного вулика. В ніс ударив йому такий милий запах, що голова зараз же перестала боліти. «Гов, бджілочки!» – гукнув він, – «я до вас з листами. А що у вас так пахне?» «Який цікавий, не для ведмедячого носа. Та скажіть мені, мої любі, що це таке?» «Не скажем, пожди трішечки. Чи не материнка?» «Материнка, материнка!» – загули бджоли хором і аж за боки бралися від сміху. «Материнка!» – заревів ведмідь з радості. «Знайшов, знайшов!» І всадив свою лапу до вулика. Що було, не знати. Але з того часу, як лиш у ведмедя заболить голова, зараз лізе в пасіку.